Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня середи 30 липня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломийській громаді планують реалізувати два масштабні проєкти із берегоукріплення річки Прут.
Вона розрушиться і буде затоплено, підтоплено.
Першу чергу безбар'єрного маршруту затвердили у Коломиї.
Дуже багато питань.
У просторі підтримки ГАРТ майстер-клас із інтуїтивного живопису.
Сподіваюся, вам сподобається і ви захочете прийти ще.
Про це та інше детальніше далі. Нападали на перехожих та грабували їх. У Івано-Франківську троє молодиків застосували фізичну силу та відкрито обкрадали перехожих. Усіх фігурантів затримано. Досудове розслідування триває.
Перший напад стався на вулиці Чорновола в обласному центрі. Фігуранти діяли за попередньою змовою та заздалегідь розподіленими ролями, розповідає Христина Максимчак, начальниця сектору комунікації поліції Прикарпаття.
Один з них відволік увагу 23-річного потерпілого, а інші раптово нанесли удари в обличчя. Вони силою відібрали сумку. В сумці потерпілого була готівка, ключі від квартири та інші особисті речі. Скоївши напад, зловмисники одразу ж втекли, а потерпілий негайно звернувся по допомогу до поліції.
Ще один такий напад трапився через кілька годин у центрі Івано-Франківська. Група молодиків напала на 38-річного чоловіка.
Відібрали в нього мобільний телефон та, знову ж таки, його особисті речі.
Тієї ж ночі була ще одна спроба вчинення такого нападу. Її задокументували правоохоронці, продовжує Христина Максимчак.
Один з фігурантів намагався вирвати з рук мобільний телефон у неповнолітнього хлопця, однак не зміг цього зробити. Зловмисник з місця події втік, а потерпілий зразу ж викликав на допомогу поліцію. Працювала слідчо-оперативна група, вона вилучила з усіх місць події речові докази. Поліцейські провели комплекс першочергових слідчих дій, проаналізували відеозаписи з камер спостереження, відтворили маршрут пересування зловмисників і вже за кілька годин встановили осіб, причетних до скоєння кримінальних правопорушень.
Порушниками виявились троє молодиків – двоє 22-річних та один 18-річний. Усі раніше несудимі. Фігурантів виявив екіпаж патрульної поліції в центрі Івано-Франківська.
Всім трьом повідомлено про підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, вчинений повторно за попередньою змовою групою осіб із застосуванням насильства в умовах воєнного стану. Одному з підозрюваних додатково інкримінують замах на грабіж, це частина 3 статті 15, частина 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Поліцейські затримали їх в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжний захід. Процесуальне керівництво здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківськ.
Берегоукріплення Прута. У Коломийській громаді планують реалізувати два масштабні проєкти. Мовиться про берегоукріплення річки на двох локаціях – у Воскресінцях поблизу Стрітинського моста та у Коломиї неподалік Вербівського моста та Шевченківського озера.
Прут має довжину 967 кілометрів і належить до великих річок. До того ж, через свій гірський та подекуди бурхливий характер має нестабільне річище, яке сильно розмивається. Мешканці нашої громади вже зазнавали руйнівної сили Прута під час повеней, тому у владі вирішили оновити берегоукріплення, щоб захистити будинки людей від паводкових вод та стабілізувати річища. Для цього розпочали реалізацію двох масштабних проєктів. Один із них у Воскресінцях поблизу Стрітинського моста. Тут уже розпочали роботи, розповідає представник підприємства-підрядника Назарій Павлюк.
Проводимо заходи для боротьби із шкідливою дією води в річці Прут в селі Воскресенці. Проводимо зміну русла річки. Задіяно на об'єкті 6 одиниць техніки, протяжність прокопу складає 850 метрів і більше. Мусимо витримати ту ширину ріки, яка зараз на даний момент протікає, підмиває якраз берег Коломийської громади. Пропускаємо річку ближче, тим самим зменшуємо негативний вплив на берег і в подальшому може влада укріпити його, а вже річка буде безперешкодно і без проблем для населення протікати в даній місцевості, бо тут трошки складний навіть і рельєф, і тим більше це є Карпатська річка, яка починається з-під Говерли, тими всіма гірськими селами набирається під час дощів, а там зараз дощі більше випадають, ніж у нас в Коломийщині. Набирається більший рівень.
Найбільш руйнівну силу Прут має в Чернівцях, кажуть фахівці, але й Коломийщина часто страждає від паводків. До прикладу, тижнів два тому назад рівень води зріс на майже 2 метри. Це трохи перешкоджає роботі з берегоукріплення, але не зупиняє її. І укріплювати береги зараз вкрай потрібно, каже представник підприємства, яке здійснює нагляд за цим процесом, Валерій Боровець.
Основну дамбу, яка захищає і село Воскресінці, і нижче села, які знаходяться поза дамбою, вона порушується і йде ерозійні процеси по розмиттю її. Якщо буде невеликий ще підйом води, повінь, паводок, то вона розрушиться і буде затоплено, підтоплено населені пункти, які знаходяться нижче за цією кладкою.
Прокоп дійсно він збереже цю дамбу, буде відведення води, буде перемичка, яка буде закріплена, і перенаправлення води буде по прямій, минаючи цю дамбу, і буде витік води річки Прут нижче цього моста і нижче цієї дамби.
Схожі роботи заплановані й поблизу Вербізького моста. Довжина прокопу, який тут робитимуть, сягає 1200 метрів, ширина – 40 метрів, розповідає представник фірми-підрядника Ігор Яремкович. Щоправда, укріплювати берег ще не почали. Рівень води у Пруті для цього зависокий.
Тільки стане вода, стане на місце, бо зараз вода йде велика, того ми не можемо, бо мені весь ґрунт буде забирати. Приступаємо до роботи. Ми будемо вирівнювати русло річки. Річка буде, русло буде 40 метрів по ширині і аж до става. Техніка у нас є, є ескаватори свої. Ми очікуємо дозвіл там на початок будівництва нам дороблюють, і тільки вода спаде, і ми приступаємо до роботи. Від 12-го пікета звідти, від моста, і туди будемо йти вниз. Вирівнювати береги річки. Зробимо пару габіонів, ну, поки що тут їх нема. Тільки є у двох місцях укріплення берега, просто каменем.
Усі роботи виконуватимуть за кошти міського бюджету зі спеціального фонду. Вартість двох проєктів – майже 8 мільйонів гривень.
Нагальність потреби роботи, якраз ці роботи по розчистці русел, ми вже бачили, ну, скажімо, можна сказати, десяток років. Тому що всередині річки утворились нові острови, там вже ростуть дерева, і ми розуміємо, що вода шукає собі місце, і вона просто розмиває або існуючі дамби, або, якщо це села Іванівці, Саджавка, вони просто вимивають родючий ґрунт і вже добираються до хатів. Тому цей проект ще був започаткований, цих два проекти. Суто випрямлення русла. Тобто, що ми могли справити русло від дамби, укріпити дамбу. І це ті роботи, які завжди робилися. Просто останнім часом їх ніхто не робив. Але такі проекти довготривалі в часі виготовлення. Тобто 2 роки, поки ми зробили проект, поки було таке обговорення громадське було, і саме зараз десь там кілька місяців назад відбувся тендер, і один з підрядників вже приступив до робіт. Вартість робіт по першому проекту 2 мільйони 800. Початково було, це, що зараз вже працюємо, було 4, стартова ціна була 4 600. Тендер був, відповідно, вартість впала, а інші більше 5 мільйонів.
Якщо погода дозволить, то заплановані роботи підрядники планують завершити протягом 2-3 місяців.
Першу чергу безбар'єрного маршруту затвердили у Коломиї. Це доступність до основних адмінбудівель та закладів охорони здоров'я, культури і спорту. Над розробкою проєкту працювали фахівці та представники Ради безбар'єрності у Коломийській громаді. Втілити проєкт планують до кінця цього року. Тож про які вулиці та об'єкти йдеться, розповімо у сюжеті.
Коломиянин Юрій Фурик, ветеран, отримав важке поранення і втратив ногу. Пан Юрій – один із амбасадорів безбар'єрності у Коломийській громаді, тобто є учасником Ради безбар'єрності. Кілька місяців представники цієї ради, а це насамперед люди з інвалідністю, а також працівники відповідних структур та управлінь міської ради інспектували місто на доступність і розробляли маршрути безбар'єрності у Коломиї. Зауважень чимало, каже Юрій Фурик.
Тільки що йшов після дощу, думав, запізнюсь, тому що перехід, наприклад, така річ, але не знаю, що з цим зробити. От, на переході дуже слизько. От в мене нога протез зразу раз, і в шпагат. Є такі всякі нюанси, дрібнички. Там, де пройду я ще трохи ходжу, то коляска може не проїхати.
Конкретне напрацювання – розроблено схему безбар'єрного маршруту довжиною 3,5 кілометри, який з'єднає залізничний вокзал, ЦНАП і медичне містечко. Цей маршрут зробить комфортнішими зупинки громадського транспорту, забезпечить можливість безперешкодного руху до 5 медзакладів, навчальних закладів, торговельних точок та спортивних споруд, розповідає Ігор Івахнюк, секретар Ради безбар'єрності Коломийської громади.
До цього безбар'єрного маршруту, який є першою чергою, відносяться найбільш важливі такі об'єкти для громадян, як залізничний вокзал, станція Коломия, ЦНАП. Далі маршрут пройде по вулиці Степана Бандери і буде мати відгалуження по вулиці Яворницького до ФСК «Локомотив». Також буде мати відгалуження по вулиці Марії Заньковецької до ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка. І також по вулиці Юрія Шкрумеляка до обласного госпіталю ветеранів війни. Маршрут планує поєднати такі найбільші точки, де дуже важливі речі відбуваються, як залізничний вокзал та Коломийська центральна районна лікарня. Також буде відгалуження по вулиці Андрія Мельника та по вулиці Родини Крушельницької, щоб зробити цей маршрут максимально доступним для маломобільних груп населення. Хочу також подякувати нашим громадянам, які є амбасадорами проекту реалізації безбар'єрного маршруту. Це особи з інвалідністю, це ветерани війни, які мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни, за те, що вони допомагали нам проводити моніторинг вулиць, обстеження і подавали свої пропозиції, як зробити наше місто більш доступним.
Такий маршрут справді першочерговий, погоджується і представник Ради безбар'єрності ветеран Юрій Фурик.
Першочерговий, тому що госпіталь, ЦНАП, Поліклініка, от я би казав, центр, вокзал. Це є основні такі. Ясно, що бажано все місто, щоб було безбар'єрне, щоб в будь-яке місце можна було доїхати, але це першочергові такі пункти, де військовий отримує поранення, приїжджає з вокзалу. Ці вулиці першочергові. Там дуже багато питань, саме вокзал Бандери, госпіталь. Там є багато, багато що робити.
Вартість робіт першої черги маршруту безбар'єрності відповідно до проєктно-кошторисної документації 20 мільйонів гривень, каже Ігор Івахнюк.
Метою першої черги безбар'єрного маршруту є подання нашого проекту на такий флагманський проект Міністерства розвитку громад та територій України, який називається «Рух без бар'єрів» і передбачає співфінансування з державного та обласного бюджету, а також залучення міських коштів.
А ще представники Ради безбар'єрності та Коломийська міська рада підготували звернення до підприємців громади, аби ті долучилися до облаштування цього маршруту і зробили свої заклади доступними для маломобільних груп населення.
Підписання меморандуму з Коломийською міською територіальною громадою про приведення своїх закладів до вимог універсального дизайну, щоб маломобільним групам населення було зручно і комфортно увійти і пересуватися по їхній установі чи закладу.
А загалом у Коломиї вже є розроблений великий безбар'єрний маршрут, до якого входять понад 20 вулиць міста. Їх планують зробити доступними, каже Ігор Івахнюк.
До 2030 року кожен рік певна черга буде відремонтована і зроблена відповідна доступність. На державному рівні зараз запроваджується такий моніторинг, згідно якого буде виставлено рейтинг всіх міст в межах нашої держави. І хто буде на вершині цього рейтингу, буде більше мати можливості отримати інвестиції, більше працювати будуть міжнародні та благодійні фонди, оскільки це місто буде інклюзивним і комфортним для всіх.
Роботи щодо першої черги маршруту безбар'єрності планують втілити до кінця 2025 року. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Андрій Флоря. Події НТК.
Майстер-класи з інтуїтивного живопису для ветеранів та військовослужбовців провели у Коломиї. Захід відбувся у просторі підтримки ГАРТ. Ідея та організація належать ініціативній групі «Because We Can». Більше у сюжеті наших журналістів.
Кольорова авантюра – саме так жартома називає майстер-клас художниця Юліана Симчич. Вона представляє ініціативну групу «Because We Can».
Сподіваюся, вам сподобається і ви захочете прийти ще. Я для цього зроблю все, що в моїх силах, і навіть чуть-чуть більше.
Коротка презентація, кілька нюансів. Ветерани одягають спеціальні фартухи і до роботи. Майстер-клас відбувається у техніці флюїд-арт.
Ми сьогодні не будемо малювати щось, коня, хату, собачок, котиків. Ми будемо просто довіряти фарбі, старатись довіряти фарбі і собі, Думати про щось хороше або не думати взагалі. І дивитися, що вийде. Сьогодні неможливо помилитися, сьогодні неможливо зробити щось не так. Нема правил, є колір, є фарба, є пару таких підказок, щоб цей процес пройшов більш smooth, так, плавно і гармонійно.
Інтуїтивний живопис обрали для майстер-класу не випадково, додає художниця.
Це таке малювання рідкими акриловими фарбами, які не потребують якихось особливих знань в живописі чи ні в чому, в принципі. Просто людина може прийти, насолодитися цим процесом, погратися цими різними кольорами, порозливати їх, побляпуватися і якось в цій такій медитативній обстановці розслабитися і розгрузитися просто ментально. Тобто це основна мета нашого проекту – створити якийсь такий простір творчий, де ветерани і військові, і їхні родини, друзі та, в принципі, будь-хто, але в основному це ветерани і військові могли би ментально розгрузитися через творчість.
Присутній на майстер-класі і американець Бен Гофман. Він і Юліана – бізнес-партнери. Разом переїхали в Україну, тут розвивають власну справу і втілюють волонтерські проєкти у межах ініціативної групи «Because We Can».
We started something called Because We Can in the United States, which was the first thing we did was raise money so that we could buy hand warmers and send them to Ukraine to be distributed to soldiers.
Ми заснували ініціативу Because We Can ще в Америці. Найперше, що ми зробили в межах цієї ініціативи, це зібрали гроші в Америці на грілки для рук, купили їх в США та передали для українських військових. Ми завжди вірили в те, що кожен має допомагати. Ініціатива Because We Can так і звучить, тому що ми можемо.
We've always believed that everybody can help in some way.
Ця ініціатива заснована для того, щоб допомагати, волонтерити, щоб кожен учасник міг знайти хвилинку миру під час занять мистецтвом конкретно в цьому випадку.
And Because We Can today is a way to give back and give people a little peace of mind during their day and just spend some time doing art.
Техніка, яку обрали для першого майстер-класу, максимально інклюзивна. Створити свій маленький шедевр може кожен, і для цього не потрібні спеціальні навики. Та найголовніше – процес і емоції, які відчувають учасники.
Я кондитер, але тільки сьогодні.
Розкажіть, чому вирішили прийти сьогодні на захід?
Я хочу спокою.
Вдалося досягти спокою?
Я на шляху. Я на шляху. Я поки що я концентруюсь на процесі, мені це подобається.
Круто, круто, перший раз.
Але ви робите так, як хочете.
Нічого не можу сказати, подобається. Прикольно.
Ще прийдете?
Подивимося, думаю, що так.
Майстер-клас з інтуїтивного живопису – перший проєкт ініціативної групи «Because We Can» на базі простору підтримки ГАРТ. Організатори мають намір масштабуватися і втілювати ще більше цікавих ідей для ветеранів та військовослужбовців.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе та рідних. До зустрічі. Хай щастить.